друге травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні чистий четвер. Колись моя мама, баба казала живний четвер. Страсний тиждень. Ось такі ковбаски у нас вийшли. Ще гарячі. І пасочки такі апетитні. Дружина Світлана пекла паски. Ми вночі наробили ковбас. Лежали вони в холодильнику десь годин вісім. І от недавно ми їх спекли. Вишня суха, грушка, яблуня і ліщиною. Тільки сухими, сухими патиками такими. Не сирими, а сухими. Ковбаска дуже виходить смачна і не, ну, і не пахне димом сильно, не гірчить. На сирій ліщині. От палка має бути сира ліщина. То вже вечоріє, не знаю, яка година, бо на пасіку ходив, ще робив на пасіці.